Із презентації творів волинських письменників Володимира Лиса і Надії Гуменюк розпочався цикл «Різдвяні зустрічі з письменниками» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, розповіла директорка Наталія Граніч.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Під час зустрічі студенти Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського читали вірші Надії Гуменюк.
Вона була сьогодні королевою. Вона так цілувала короля.
Зі слів Надії Гуменюк, видавництво книги «Та, що ламає вітер» відкладали через повномасштабну війну. Вперше роман побачив світ у червні, зараз перевидали втретє.
Ті люди, які безкультурні, які лізуть сюди, які ті орки дикі, от вони ніколи не зможуть перемогти країну із такою культурою. Цей рік у мене таке книжкове тріо. Це книжка «Та, що ламає вітер». Це книжка, яка отримала гранд-коронацію за минулий рік міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Зі слів Володимира Лиса, трилогія «Вифлеєм» видана у Харкові, і це теж крок до нашої перемоги.
Друга частина називається «Вогонь» і перегукується з тою війною, яка була, і з усім, і з головним домор знищення дітей. А ця книжка розповідає про історію людей через призму від біблійних часів до наших. Це від Палестини до Волині, до історичної Волині. І після того, як вийшла книжка, якраз в ту друкарню, де видався Віфлеєм, влучила ракета російська. І в тому числі, і головне, попала в цей палітурний цех, де виробляють і все це. Ну, але, на щастя, вдалося, як кажуть, видати.
Наступна різдвяна зустріч з письменницею Ольгою Ляснюк запланована на дев'ятнадцяте січня.